Останній дзвоник пролунав у перших числах червня у більшості ліцеїв Вінницької громади. Кожний заклад по-своєму відзначав завершення навчального року. Випускники Вінницького ліцею номер дванадцять провели благодійний ярмарок і на урочистій лінійці передали військовим придбані за донати автівку та дрони. Так ліцеїсти подякували захисникам за можливість вчитись та святкувати.
Позашляховик для однієї з штурмових бригад гвардії наступу від випускників Вінницького ліцею номер дванадцять урочисто передали на святі останнього дзвоника. Так діти подякували військовим за захист країни. Автівку придбали за гроші, які зібрали на благодійних ярмарках. За кілька днів машина вирушить на Донецький напрямок.
Дуже вражений допомогою, дійсно приємно. Е, Приємно, що іменно з Вінниці нам іменно така допомога. Вона буде для нас е, дуже важливою. Так як, ну, бачите, знаєте, і, ну, з нашої сторони видно це все, що автівок завжди не вистачає. Як не звучало б це погано, але вони як розходний матеріал.
Авто на фронт – не перша ініціатива учнів ліцею. Впродовж року школярі долучалися до збору допомоги для штурмовиків. На знак вдячності за підтримку бійці подарували ліцею свій бойовий прапор.
Протягом року ліцеїсти разом зі своїми класними керівниками та батьками активно долучаються до різноманітних волонтерських ініціатив. Вони є активними учасниками благодійної екоакції «Каштановий донат», є учасниками ярмаркування, також долучаються постійно Миколайчик на передову. І взагалі щоразу, коли ми їдемо на передову, їхні гарячі серця, бажання допомогти і, знаєте, ота любов батьківська, вона постійно з нами.
Напередодні е, завершення навчального року у нас проходив благодійний ярмарок, який був безпосередньо, мета якого безпосередньо була це допомога нашим військовим, а саме ми мали велике бажання своєю шкільною родиною придбати автомобіль для того, щоб він допомагав нашим військовим. Ми своєї мети досягли.
Окрім автівки, ліцеїсти закуплять та передадуть на фронт дрони. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.